Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо пекти печиво листкове. Це мій дуже давній рецепт. Я трошки удосконалила це печиво і вийшло дуже смачне печиво із безе і горіхами. Світло виключили у нас, будемо робити при лампі. І так нам потрібно такі інгредієнти: мука пів кілограма, 2 жовтки, 1 столова ложка оцту, 200 г води кип'яченої холодної. Розбиваємо жовтки, додаємо оцет в жовтки і воду. Щепочка солі, десь 1/4 чайної ложки. Це дуже простий рецепт і доступний кожному. Виливаємо рідкі продукти у сипучі і замішуємо тісто, як на вареники, на пироги. Перше ложкою перемішаємо, потім руками. Як ви замітили, у тісто цукор не даємо. Тісто кладемо у посудину і в холодильник на півгодини. Накриваємо рушником. Хто не має часу, тісто можна і довше тримати в холодильнику. Можна навіть продовжити на другий день, хто там, у кого не виходить. Півгодини пройшло, витягаємо тісто з холодильника і розтачуємо тісто на 5 мм товщиною. Маргарин ми розділили на 3 частини, бо ми будемо робити так 3 рази. Першу частину розподіляємо по тісту, і нам потрібно його гарно розподілити по всьому тісту. Закручуємо і знову в холодильник на півгодини. І так розтачуємо тісто вже другий раз. Можна і ножем розмащувати, як кому зручніше.
Знову в холодильник на півгодини. Це вже третій раз. Поки тісто в холодильнику, підготуємо збиті білки. Збиваємо 2 білки і додаємо 100 г цукру по частинах. Подрібнюємо горіхи. Збиті білки погружаємо у мішечок кулінарний. Розтачуємо тісто і будемо формувати печиво. Ми зробимо у вигляді ромбів. Зверху на ромби даємо бізе і посипаємо горіхами. Обов'язково накалити духовку до 180-190 градусів, щоб духовка була дуже гаряча, бо це залежить, як виросте печиво. Випікаємо 20 хвилин. І так у нас вийшло дуже гарне печиво. Печиво з безе і горіхами. Дівчата, просто чудо, ви обов'язково маєте попробувати. Воно ще тепле, ще не застило, і як застине, воно буде вже зовсім інакше. Дуже безе гарно присушилося, горіхи теж чуть-чуть припеклися і дуже стали смачні. Дуже гарно вийшло. Хрумке таке і дуже-дуже смачне. І можна сказати, що це печення бюджетне, воно зовсім недорого виходить. І так, печиво вже застило, і я хочу показати, яке воно в холодному вигляді. Дивіться, має багато шарів і дуже хрумке. Здоров'я, дорогі мої, і миру!